Привіт, ти на каналі Sega Dream News. І в цьому ролику я тобі розповім, що на даний момент відомо про новий сезон, скіни і так далі. Підписуйся на YouTube, Т Г канал з новинами, якщо тобі хочеться дізнаватися про всі новини першим. Став лайк і погнали! Датамайнери злили наступні етапи піщаної бурі, які включають новий корабль. Ось як буде виглядати корабль у грі. Можливо, це може бути нова повноцінна локація. Сам корабель з'явиться о дев'ятій годині вечора. Наразі невідомо, коли саме, відомий тільки час. У третьому сезоні буде багато колаборацій Fortnite з Marvel. І, можливо, буде міні-івент для четвертого сезону, який, можливо, стане сезоном, присвячений Марвелу. Очікується, що колаборація буде представлена у повноцінному трейлері нового сезону. І якщо ми вже почали говорити про трейлер нового сезону, ось офіційний тизер нового сезону Fortnite. Давайте розберемо більш детально цей тизер. З самого початку можна побачити скін із концепт-артів, який, скоріш за все, може стати новим скіном у бойовому пропуску. У титрах були заявлені колаборації з Marvel та ZeniMax, компанія, яка розробила Fallout. Тому, скоріш за все, ці дві колаборації будуть ключовими в новому сезоні. Також нам показали, із-за чого саме почалась буря. Як і передбачалося, на острів несеться купа рейдерів. Також у трейлері ми бачимо ядерну бомбу. Тому вона цілком можливо бу- може бути повернена в новому сезоні, але це тільки догадки. Також нещодавно Fortnite випустив фото-тізер до нового сезону. Ось як він виглядає. Тож давайте його детальніше розберемо. На новій локації Nitrodrome будуть розташовані джампади для, для зручного переміщення по острову. Також, судячи з усього, арени чи стадіон рейдерів буде розташовано неподалік від Олімпу, десь у південній частині карти. Також на концепті можна помітити скін, зображений на тизері. Він має стати частиною нового бойового пропуска. До речі, версія тридцять точка нуль нуль тепер додана на проміжні сервери і буде випущена в п'ятницю. Нещодавно компанія Disney розповіла про співпрацю з Fortnite. Цитую: "Це не тільки дасть користувачам можливість грати та взаємодіяти з контентом Disney, але й запропонує їм можливість створювати свої власні унікальні ігрові враження на тему Disney". Схоже, що вони планують дати ігрокам створювати свої острова з героями Disney.
Подивимося, що з цього вийде. Нам представили новий Monster Truck, який буде новим транспортним засобом в третьому сезоні. Також на Monster Truck можна побачити символ черепу, який був у спектрограмі. Ось невеличкий відеообзор, як Monster Truck виглядає в реальному житті. Вам відео, як майбутній Monster Truck зруйнував бойовий автобус. На цьому поки все. Якщо ви хочете швидше бачити усі новини, залітайте в телеграм-канал, який буде в описі під відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, якщо вам подобається. Усім до зустрічі!